Вони прокинулись на невідомій планеті, вони не могли зрозуміти, що вони тут роблять. Із запасів у них було трошки їжі, ліків і деяка зброя. Перше, що вони вирішили зробити, це побудувати земну копію своєї хати, а також подбати про деякий запас їжі, тому посадили рослини. Потім кожен відвев для себе спальне місце і провев першу ніч на невідомій планеті. На наступний день кожен займався своєю справою. Хтось полював на тварин, хтось висаджував рослини, а хтось будував склад. Вони розвели перше багаття, а Безугла почала балувати тварин, бо запас їжі доволі бистро скінчувався. І тут прийшов час назвати нашу фракцію. Треба було вигадати щось не дуже банально і також вигадати назву для нашого першого поселення. Вони майже добудували склад, і я не очікував ніяких неприємностей в найближчий час, але це сталося. За Безуглою погнався ведмідь, і вже треба було дати мохнатому відсіч. Тому я зібрав свій загін, вистроїв їх в шеренгу та намагався якось його підстрелити. Але не все так було легко. Розібравшись з ведмідем, кожен пішов займатися своїми справами далі. Ну, майже кожен. Взагалі я вже почав сумніватись, чи зможу я спокійно і мирно розбудувати своє поселення, бо дуже багато дивних речей відбувалося. Так, стоп. Що? Ви, ви серйозно? Це, це я зробив? Та ну чекай, я не вірю, такого бути не може. Це реально?
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
І якби підтверджую мої здогадки, до мене прийшли два трумбо, рідкісних трумбо, символ любові нових коханців. І мені Дуже швидко треба було зробити двоспальне ліжко, ну, ви розумієте, коханці, так? Але перша ніч пройшла щось не дуже. І поки усі спамлять зетки і мріють о наступному дні, коли ми продовжимо роботу. Я майже добудував загін для тваринок, а, бо я примітив неподалек диких свиней, і мені треба було якось з ними домовитись, щоб у мене було багато м'яса. Ось. І на радість мені пішов дощ, який прискорив зростання а, мого городу. Але потім прийшов перший орк. Я взагалі не очікував, що так швидко це відбудеться. Я розраховував, що пройде якийсь час, перше ніж на мене нападе якась інша фракція. Але північний, північний сусід вирішив інакше. І знов треба було вистроїтись в шеренгу, щоб дати бій е, моєму супротивнику. Ну, як ви бачите, <laughs> стріляємо ми не дуже, але він виявився слабенький і проблем це мені не завдало. Е, Володимиру Олександровичу, а чим ми тут займаємось? Ну, якби я розумію, там у всіх стрес, може, Супрун прописала, але, ну, якби офіційна особа і закон... А, закон вже прийняли. А, ну ладно. Е, я взагалі не думав, що саме Безугла буде белувати тваринок, перед тим їх вбиває, але також вийшло. Потім я ще вирішив розширити город, бо їжа дуже швидко зникала. Я навіть не розумів, хто стільки їсть. І перспектива наближаючоїся зими, вона мене теж лякала, тому треба було з цим щось зробити. Ще я подвоїв площу свого загону, бо мені хотілося, щоб тваринок в мене було багато, і я навіть вже примітив собі, де взяти індиків. Бо яйця – це взагалі-то must have, і взимку це би мене дуже сильно рятувало. У мене відкрилась не дуже очевидна функція цього загону, а саме барикада. Бо якщо на мене хтось нападав, йому треба було витратити час, перше ніж він перескочить через паркан. Мені подобалось, як йдуть справи в поселенні. Його розміри помітно зросли, кожна людина знала своє місце і знала, чим вона буде займатися. Але, на жаль, потім сталася дуже серйозна трагедія.
Я просто не міг повірити своїм очам. Невже пан Буданов? Невже? Як, як Безугла буде на це дивитись? Як це могло статись? Я не вірю. А вночі не на жарт розігралася стихія. Ніби дощ оплакував втрату поселення. Хтось залікував рани, хтось готував їжу. І ніхто не міг повірити, що це відбулося. Безугла повинна була це зробити. Саме вона і ніхто інший. Бо це вона провела ці щасливі хвилини разом з паном Будановим. Такі короткі, але такі щасливі. Не втрачаючи даремно час, Безугла взяла тіло, поховала його, перекусила на дорожку і пішла займатися своїми справами. Немає лиха без добра, і до мого поселення приєдналися три мандрівника. Вони погодилися в обмін на їжу та кров робити деяку працю, бо роботи скоп- скоплювалося в мене доволі багато. Я потрохи вербував до себе полоненого, який нещодавно напав на моє поселення, а мандрівники допомогли мені прибрати город. Іноді мені здавалося, що поселення не може проіснувати і десяти хвилин без нападів розбійників або якихось диких тварин, і постійно треба було від цього відбиватися. Іноді у мене виникали підозри стосовно ментального стану пані Безуглої, і підозри ці були недаремними.
Потім до мого поселення випадково прийшов якийсь дідусь і попросився залишитись. Я якби відмовлятись не став, бо ну, зайва пара очей ну, буде в нагоді. Я одразу призначив йому не дуже важку працю і взагалі подивився, хто чим у мене займається. Бо людей було багато і треба було ефективно розподілити між ними завдання. І ще у мене з'явився свій власний раб. І кращого ім'я, ніж дочка Путіна, я вигадати не зміг. Ну, ви зрозумієте мене. Вербування іншого полоненого продовжувалося, і тим часом я ще розширив собі склад, бо багато речей просто не вміщалося на тому маленькому, який я побудував собі раніше. Потім виявилося, що пані Безугла не та пані, яка буде дуже довго сумувати за своїм минулим. І дуже швидко знайшла собі нового коханця. Не словом більше, я вже готую їм двоспальне ліжко замість ось цих маленьких кроваток. Їх я поприбираю. Що це за стидоба взагалі? Ось оце ложе, ось це я розумію. Потім нашому шановному полоненому чомусь не сподобався уход за ним, і він вирішив взагалі втекти. Ну ось, вже не намагається. Непогана спроба. Ви тільки подивіться, яку купу індиків я привів у свій загін. Раз, два, три, скільки їх тут, п'ять. Вже треба було подбати і про їжу для тварин, тому я невеличку територію засадив травами, які можна було переробити на комбікорм. Ви тільки подивіться, яку красу я побудував. Скільки засаджено, скільки складів, скільки кімнат. Мені здається, що зиму ми вже пройдемо доволі легко. І принаймні проблем з їжею або з теплими кімнатами у мене не виникне. А потім прийшов він. Я спочатку не зрозумів, хто це такий, і він попросив про допомогу, бо за ним гнався ще один. Вони були схожі на військових. Він зайшов в кімнату і представився як біглий військовий. Сказав, що часу у нас обмаль і треба готуватись. Я не знав спочатку, що робити, і вирішив просто пересідати в хаті. Але та тварюка почала палити мої посіви, і мені треба було щось робити. Військовий вибіг на вулицю і почав стріляти по ньому. Потім ще раз, але той розвернувся і дав в нього чергу.
На жаль, його дістали, і поранення були смертельні. Якщо б я йому не допоміг, то через декілька годин він міг просто померти. І тут мені прийшла в голову ідея просто обійти з іншого боку і напасти на нього з тилу, а тим часом Зеленський разом з Безуглою а, будуть намагатись відволікти його. Але той дав чергу, і Зеленського було, на жаль, поранено. Цей військовий пішов сам. В якийсь момент йому стало соромно, що він привев в це поселення таку небезпеку. Він намагався підійти все ближче, але, на жаль, його знов було поранено. І потім усі народні депутати вибігли з хати і побігли на допомогу.
Заспокойтеся! Що ви робите? Шановні колеги, перестаньте, що ви робите? Що ви робите?
Але, як виявилось, ви, ви подивіться на це, це просто неможливо. Дика пума, чи що це рись, рись загризла цього ворожого військового. Як це взагалі можливо? Безугла вже бігла до ліжка, де лежав поранений військовий. Але що це? Вона не могла повірити своїм очам. Невже це він? Він знову всіх переграв. Хочу відмітити підписника King Petrio. Він написав мені, щоб я запам'ятав його як дев'яностого підписника, а тому я хочу наступного персонажа, який приєднається до мого поселення, назвати на його честь. Ну, якби погодьтеся, де ви ще в одній кімнаті побуваєте з усіма оціми персонажами. У вас також є подібна можливість. Для цього вам треба натиснути лайк, написати коментар, який назбирає найбільше вподобайок, і підписатися на канал. Дякую вам за перегляд і до побачення. У вас також є така можливість, ви теж можете стати персонажем мого відео, одного з наступних. Для цього вам треба підписатись на канал, натиснути лайк і написати коментар. І якщо у вас ваш коментар назбирає найбільше вподобайок, то ви побу- побуваєте в підвалі ес бе у, блядь.